Всім доброго вечора. Звітую про наш збір для воїнів. Зібрали дванадцять плиточок портативних, е, нагрівачі, грілки, термогрілки для хлопців, чай, дві упаковки таких, дев'ять вологі серветки, плитки, запакована передача випічки для хлопців, цукор три кілограми і три стільки по сто, шістдесят носочків тут, п'ять хомутів, п'ятнадцять трусиків, двадцять сім е, упаковок, тридцять чотири кави, е, тут сто дванадцять е, мівіни, горіхи, п'ятсот вісімдесят сім е, стіків кави. Упаковочка передана, так і підуть, як передали для хлопців. Далі батончики, ящик, ящик печива, чай, чай, сто мівіни, сто мівіни, два печиво з пряниками, печиво з пряниками і з вафельками, енергетичні батончики і цукерки, триста вісімдесят дві гаряча кружка, борщі, каші, чотири термокомплекти і ще один на столі, бо зараз принесли ще ящик з пряниками з кавою. Далі три ящика з газовими балонами, три плитки для таких величеньких і ще двадцять один, двадцять один балон. Також у нас є ліки, величезна подяка. Це принесли в останній <clears throat> момент, тому дивіться, показую: кава, вологі, халва. Тут також, оце зараз буквально в останні хвилини принесли. Я оце все доповнюю. Це йде на фаворит п'ятнадцять, тридцять, тридцять, наколінники, дві футболочки, п'ятнадцять. За ем, ліки зроблю звіт окремо. Також зібрали гроші чотири сімсот сімдесят і дві ще спочатку. На ці кошти будуть куплені, буде куплений димок, зроблю фото. Всім дякую, величезне. Приємного вечора, хороших новин.